дев'ятнадцятого березня, вівторок, стартує нове агронавчання. Це буде навчання з вирощування цибулі ярової, котру треба зараз сіяти насінням чернушкою, або ще буде другий варіант – це вирощування цибулі через розсаду. Розберемо такі теми. Зараз по блокам пройдемося, що в цьому курсі навчання буде. В кінці дізнаємось і вартість, і як записатись на це агронавчання. Блок перший – це буде у нас підготовка поля, вибір поля, попередники, які найкращі, як поле підготувати до е, вирощування цибулі. Об, обробіток ґрунту і внесення добрив. Що треба зараз внести весною на заплановану гарну високу врожайність. Як це вносити, які добрива, на що звернути увагу. Блок другий – це гібриди. Вибір гібридів, ранні, середні, пізні, а поділ по областям, тобто є карта України. І вздовж моря, вздовж наших морів, там більш сухіше, більш тепліше, і одні гібриди сюди максимально підходять. Інші розкривають потенціал, гібриди, котрі на центр і північ підходять. І там вони показують більший результат. Якщо ці гібриди, котрі зможуть зберігатись, тип райсбурги, вони будуть на півдні, вони не будуть гарно розкривати свій потенціал. Високі врожаї розкривати треба іспанці, що були на півдні і центральна Україна. Північ треба те, що зберігання. Ну, тобто, по кожному гібриду ми це все розберемо. Блок третій – це полив, проєктування поливу. Сам проєкт, вибір краплинної стрічки відносно вашого ґрунту. Зазвичай ми відносимось до вибору краплинної стрічки, це як останнє, що треба взяти. А на мою думку, при вирощуванні овочів, вирощуванні цибулі, ми починаємо з краплинної стрічки, вона підбирається під ґрунт, який водовилив, яка відстань між емітерами. Це, на це впливає який ґрунт, піщаний ґрунт, або це важкий глинистий ґрунт, або е, суглинистий, там де вона така якась середня. Ви, ви, ви треба вибрати краплинну стрічку, тому що від цього залежить основний врожай. Це фундамент усього. Ми вибираємо краплинну стрічку і потім проєктуємо. Або ви в когось замовляєте в якоїсь спеціальної фірми, або ви дивитесь відео і знаєте, як це спроєктувати. Якщо у вас невеличкий об'єм, то ми тут дивимося, як врахувати рівень горизонту, гідравліку, все інше. Блок четвертий. Прямий посів. Треба вже сіяти, гарні строки – це початок березня, середина, кінець березня треба вже відсіватись. В квітні ще можна, в травні в жодному разі. Це трохи інформації з курсу. Але Терміни посіву відносно всієї України, коли треба сіяти. Схема посіву. Розрахуємо, від чого це залежить, від тої техніки, яка у вас є. А можливо трактор М Т З, а можливо якийсь менший трактор. Як розраховувати, скільки рослин на гектар, яка відстань між насінинами, це все доволі індивідуально. Будемо розрах... вивчати, як навчитись це рахувати. Чим сіяти, які сівалки. Ну, тут одразу кажу, що вони повинні бути імпортні, ем, вакуумні, точного висіву. Тут прям треба або самому мати, або брати в когось в оренду. Перший полив, коли його робити, яка норма, що треба вносити, потрібні добрива чи ні. Якщо з першим поливом ви вносили добрива, то вам обов'язково треба на курс з першим поливом а, не вносити добрива. Блок п'ятий – це розсада. Для тих, хто вирощує розсаду. Якщо у вас немає сіялки, у вас є теплиця, і, як, наприклад, якщо ви хочете отримати ранню продукцію розсаду, це рання продукція, якщо ви попередньо не посіяли в ґрунт озиму цибулю. Посів, умови для розсади, яка там касета, підготовка до висаджування, всього цього схема висаджування, скільки сіяти в касету, бо бувають запитують питання, чи треба, коли там сієш чотири насінини, чотири рослини в касеті в двісті шістдесят, чи треба їх розривати. Ні, розривати не потрібно. Далі все це будемо пояснювати. І густина, скільки висаджувати при вирощуванні через розсаду. Вдвічі менше буде, ніж в прямий посів чернушкою. Блок шостий – захист. Це буде велика тема, це буде, я вам мою думку, основна, тому що попередньо це вже там треба зробити, більш-менш все було механізовано. А це блок шостий, основна тема. Таблиця захисту від бур'янів буде. Чим робити, мабуть, всі знаємо, які дози, все це буде. І найголовніше, як до, для цього готувати рослину. Наприклад, захист від ем, а, бур'янів, гербіциди, як підготувати рослину, як на це впливає попередній полив, коли поливати. Тут все, все в цибулі взаємопов'язано. Не можна так просто, що сьогодні ліємо, а завтра ми вирішимо, чим робити оприскування від гербіцидів. Ми плануємо полив під обробіток гербіцидами, або ми не поливаємо під спеціальний обробіток гербіцидами. Водовилив, яка капля, вітер, коли робити вдень або вночі, прилипач потрібен, не потрібен, в якій фазі робити, все це будемо розбиратись. Шкідники, препарати від шкідників, які працюють, проти яких там муха цибулева, трипси, все це будемо розбирати, що треба в полив дати, коли саме це зробити, які дози, що по, лист, по листю, цибулю важко і захистити від шкідників, і це треба робити. Хвороби, ну, хвороби всюди однаково треба лікувати. Переноспоро, ну, всі хвороби ми розглянемо, список препаратів будемо, і що буде, і що буде, треба давати для профілактики. Це все буде блок шостий. Блок сьомий – це поливи та підживлення.
Чим підживлювати, коли там від сходів, і будемо йти там по тридцять днів ділити розвиток рослин. На заплановану врожайність сто десять тонн з гектару, а живлення буде розраховано. Ем, азот, фосфор, калій, кальцій, магній, все це ми розрахуємо. І коли саме давати, по днях. Якщо, наприклад, ви сьогодні полили, а потім дощі два тижні, і ви не підживлюєте, рослина живе, то треба це ем, запам'ятати, зафіксувати і наздогнати з наступним поливом, щоб рослина отримала те, що їй потрібно, на запланований високий врожай. Не треба нам врожаї нижче там, п'ятдесяти тонн, нам треба врожаї більше сімдесяти тонн, сто, щоб це було плюс-мінус в нормі. Блок сьомий – це буде завершальний. І збір врожаю, коли його збирають, там фазори або будь-які інші препарати, щоб воно не проростало. Все це буде в курсі вирощування цибулі. Вирощуванням цибулі я займався з дві тисячі десятого року в господарстві Таврія Скіф. Всередині ми, в середньому ми вирощували сто гектарів цибулі кожен рік. На агросупроводі в мене з дві тисячі дев'ятнадцятого року цибуля є. Господарство, котре супроводжую. В середньому цибулі у нас гектарів двісті-двісті п'ятдесят набирається. І є цибуля як і розсадою, так і посів. І є озима цибуля. Тому досвід є. Вартість цього курсу п'ять тисяч триста гривень. Якщо ви попередньо ем, приймали участь в навчанні, то ви можете е, мати знижку. Як записатись? Під відео є номер телефона плюс три вісім нуль дев'яносто вісім чотири одиниці двісті два, через Viber запитуйте, або знаходьте Instagram Агродвіж і пишіть, що хочу на курс навчання. Також у нас запланований прямий ефір, там, де я буду відповідати на ваші питання. Тут буде сім блоків, я на даний час заплановано один прямий ефір, далі будемо дивитись на кількість ваших запитань, щоб всі все зрозуміли, що тут робити. Тут шостий та сьомий блок – це будуть дуже великі блоки, тому що треба тут зрозуміти, як не нашкодити листю, як зберегти кореневу систему. Оце буде найголовніше. Попередні блоки вони доволі так будуть, ну, до, до, до вас більш-менш класно зрозумілі. А шостий, сьомий – це треба буде з вами попрацювати. Моя мета – щоб ви отримали більший врожай, ніж торік. Після проходження цього навчання ви повинні стати краще, ніж були до цього. Врахувавши ваші, ваш досвід, ваші проблеми, ви все це за, записали всі ці питання, я відповів, почули тут інформацію, записали, зафіксували. Доступ до цього навчання, як і до усіх попередніх, буде три місяці. З моменту, стар... з моменту фінішу. Ми закінчимо навчання і далі доступ у вас три місяці.
е, до цього курсу. Ви можете безліч разів прослухати, все переписати, записати. Це буде закритий телеграм-канал, ви туди додаєтесь і скільки хочете разів кожен урок прослуховувати. На цьому, в принципі, всі. Під відео, щоб потрапити на курс, щоб записатись. Після вівторка теж можна записуватись, але краще встигнути до прямого ефіру, бо у вас будуть запитання. І тільки на прямому ефірі я буду на них відповідати, давати відповіді на ці питання. Всім гарних врожаїв!